Всіх вітаю! Хочу показати вам, що у нас є в наявності різноманітні ланцюги, які ви можете придбати. Значить, є ну, такі, наприклад, виробники, як Shimano, як Maya, як, наприклад, це під одну швидкість, це під багатошвидкісний, ну, в принципі, до семи швидкостей включно. Є, наприклад, такий от виробник еф ес зет в пластику. Це, наскільки я пам'ятаю, дев'ятишвидкісна, ну, на, на дев'ять зірок, так би мовити, ззаду, да. Ця, наприклад, на вісім. От, ця шимановська на вісім. Є також під одинарну, під одинарну зірку ззаді, да, ззаду. Це, наприклад, так можна для дорожнього велосипеду, чи для деякі навіть люди використовують під фікс або під single speed. От, е, все в наявності, все хороше, все нове. От, е, ціни, е, дзвоніть нам, дізнавайтесь, або пишіть у месенджер на номер нуль шістдесят вісім сімсот дев'ятнадцять шістдесят один дванадцять. От, е, всім бажаю гарних покатушок, а також усього найкращого.